Тіара, яку за пророцтвом мала носити лише донька короля. Сьогодні поговоримо про принцесу Роял Мері. Взагалі, титул королівської принцеси Princess Royal може носити лише одна людина одночасно. І перед принцесою Анною її носила, цей титул носила принцеса Мері. Вона була донечкою Марії Текської і короля Георга П'ятого. У тисяча дев'ятсот двадцять другому році принцеса Мері вийшла заміж за віконта Ласелета. Він був спадкоємцем графа Харвуда. На весілля серед інших прикрас вона отримала цю тіару. Це діамантова тіара Сувій Харвуд. Цю тіару створили Гарард, але за використанням каміння, яке належало вже багато століть родині її чоловіка. Кажуть, що більше ніж сто років ці діаманти лежали в банківському сховищі родини її чоловіка, вони були не використані і існувало пророцтво, яке казало, що ці діаманти буде носити лише донька короля. Ну, донька Марії Текської була б не донька Марії Текської, якби трішки не видозмінила цю тіару і зробила так, що центральний елемент можна було змінити з діамантової брошки на отаку сапфірову. Бачите, такий більш темненький оцей кружечок. Мені здається, на цьому фото краще видно, що там є сапфір. Саме цю прикрасу вона обрала на коронацію свого брата, короля Георга шостого, батька королеви Єлизавети другої. Саме цю прикрасу вона обирала для коронації Єлизавети другої. Це щось типу вгадайте, яка прикраса була в неї найулюбленіша. Один з останніх найбільш помітних її виходів в цій тіарі стався в тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році, коли вона разом з королівською родиною відвідала королівський банкет в лікарні в Челсі. Тоді вона обрала варіант з сапфіром. До речі, на ось цьому фото вона мені неймовірно схожа на принцесу Анну. Після смерті принцеси Мері в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році діамантова тіара Сувій Харвуд була продана на аукціоні. Це був тисяча дев'ятсот сімдесятий рік, її продали за дев'ять з половиною тисяч фунтів. Що для мене дуже дивно, брошка з сапфірами та діамантами, тобто центральний елемент цієї прикраси інший, пішов за десять тисяч фунтів. Я, якщо чесно, абсолютно не розумію ціноутворення, <laughs> яким чином ціла тіара пішла за дев'ять п'ятсот, а смара, ем, сапфірова брошка за десять тисяч, але ось так. Ну і місце знаходження діамантової тіари наразі невідомо, десь у приватній колекції.